Дорогі друзі, і знову з вами я, Артем. І сьогодні, дорогі друзі, в нас буде знову масштабненьке відкриття у Plants vs BrainRots. Поїхали! Так, сьогодні я планую відкрити 10 base card паків та Shiny base паків. Давайте почнемо, щоб цікавіше було зразу. Shiny пака. Почали. Так, давайте відкриваємо. Бо нам ще яєчки там треба відкривати. Так. Ого. Що це таке? Аура випала. Непоганенько. Так, давайте знову відкриваємо. Так. Мені кажеться, що зараз може бути. Да, shiny. По-любому shiny. Вгадав. Так. О, офигеть! Воно мені дуже треба було, дорогі друзі. Epic ще. Офигеть, дорогі друзі. Я просто в шоці. Воно мені так потрібно було. Офигеть. Так, ще в нас не повністю стільки осталося, але давайте відкриваємо, відкриваємо. Зараз по-любому може, ну не по-любому може бути shiny, я думаю. Shiny не буде. А ні, є, бачите, shiny є. Знову epic. Ну, коротше, прикольно. Так, сім ще пакетів. Дивимося. Shiny не буде, по-любому. Так. Так, ну я вгадав, shiny нема. Але я ще використав зілля удачі, то може все що хоч бути. Так. Тут shiny може не буде, але може буде epic, я думаю. Може бути. Але це не точно. О, вгадав, epic, дивіться. Магма Брейнрот, що там? Типа, мало хп, коли вони помирають. Типа, магма. Типа, брейнроти з мутацією магма спавняться з мало хп. Ну, коротше, прикольна карточка, але не завжди вона нам потрібна буде. Так. Але в колекції так можна, в принципі, взяти. Так, я тут не побачив, що може тут бути. Тут, напевно, наугад, коротше. Так, анкамонка одна. Так, чотири шапака. О, пацан якийсь прийшов, бекон, підписник мій. О, shiny буде, дорогі друзі, по-любому. Дивіться. Раз, два, три. Shiny. Дорогі друзі, коротше, дивіться. Дивіться, що нам дали. Epic. Знову це Інферно Петал. Так. У нас осталося три base пака. До речі, прийшли мої три підписника вже. Бачите, до мене на сервак. Я не знаю, як вони попадають, але зайшли, бачите?
Так, я вже тут знову не побачив, що тут має бути. Так, два пакети. Тут а що це в нас може бути? Тут може бути епік, я думаю. А може і взагалі нічого не буде. Так. І остання карточка. Епік. Ну, я вгадав. Так, ну це епік прикольний. Він дуже хороший. Особливо, якщо грошей нема. Так. Епік. Тут, а я тут не побачив. Так. Тут, походу, нічого не буде. Да? Да, тут нічого нема. Так, тепер ми переходимо до відкривання egg яйців. Бачите? Давайте відкриємо одне секретне яйце. Побачимо, що зараз в нас випаде. Так, Герема граємо. Ну, погана карта, погана. Так, далі давайте відкриємо мемні яйця, я думаю, да. Ну, давайте три мемні яйця та й побачимо, що далі буде, які ми карточки повибивали. Так. Так, так. Опа. Нічого нема толкового. Так. До речі, треба подивитися, що у нас є новенького в магазині. Ого. Дивіться, якесь. Ого, капець воно дороге. Я сам в шоці. Так, ми. О, карточки дивимося наші. Так. Ну, у нас прогрес, ми скоро всі карти зберемо. Ось, дивіться, які в мене карти є, до речі, бачите? Лімітовані такі. Монета. Коротше, це оця лімітка за новий івент. І, до речі, як пройти цей івент, буде в моєму відеоролику. Так. Так, друга в нас. Давайте, що ми вибили тут толкове. Ну, це таке, ну, нормально. О, дивіться. Ми вибили таку штуку, епік, і плюс вона ще shiny, то це взагалі супер бомба пушка. А саме головне, що ми таку вибили, вона дуже хороша. Зараз я вам покажу оцей самий івент. Дивіться. Ось, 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 ось. Коротше, дивіться. Тут потрібно нам брати оцих брейнротів і класти в цьому круасану. І нам він буде давати всякі нагороди. Дивіться, новий брейнрот іде. Що це таке? Що це було? Дивіться.
Давайте я його збережу. Боже, який він огромний. Великий, точніше. Так. Так. Ну, коротше, дивіться, беремо оце, що він нам пише, де це в мене ось було. Даємо йому, а він нам дає нагороди. Якось так. Дивіться, ще раз вам покажу. Беремо ось такого, бачите, опа, і він знов нагороду дав. Беремо такого і знов нагороди. І так по крокам, крок, крок до крока, і поки ми не підемо до секрету. Ну і дякую, дорогі друзі, що ви подивилися відеоролики. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд цього відеоролика. Я дуже старався, бо в мене ще горло трохи болить. То вибачте за такий ще некачественний звук. То дякую за відеоролик, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока-пока!